Шахові надії Прикарпаття дві тисячі двадцять три. В Івано-Франківську відбувся другий етап турніру серед дітей до тринадцяти років. Участь взяли близько півсотні шахістів. Серед призерів двоє коломиян.
В обласному центрі відбувся другий етап турніру «Шахові надії Прикарпаття дві тисячі двадцять три» серед дітей віком до тринадцяти років. сорок шість учасників представляли Івано-Франківську, Харківську та Херсонську області, а також місто Київ. Грали у швидкі шахи за швейцарською системою в дев'ять турів. Успішно виступили на цьому турнірі коломийські шахісти Юрій Стефурак та Андрій Гнатишин. У віковій категорії юнаків дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років народження срібло здобув учень Коломийського ліцею номер два Юрій Стефурак із результатом шість балів з дев'яти можливих. У віковій категорії серед юнаків дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження бронзовим призером став учень першого ліцею Андрій Гнатишин. В його активі п'ять з половиною балів. Переможців та призерів відзначили кубками, медалями і грамотами. Також всі учасники отримали солодкі подарунки.